Депутат міської ради Микола Маслов відкрито на засіданні виконавчого комітету виступив проти клопотання про нагородження відзнакою Кіровоградської області за заслуги другого ступеню єпископа Олександрійського та Світловодського Боголєпа, який має ще й світське ім'я Валерій Гончаренко. На думку депутата, який нині працює інженером з охорони праці комунального підприємства «Ритуал», що надає ритуальні похоронні послуги, владика не заслужив ще цього звання і йому його не варто надавати.
Що він зробив, Олександр?
В свою чергу із ним частина членів виконкому не погодилась і врешті виконком підтримав ініціативу громадських організацій присвоїти це звання. Відповідне рішення щодо клопотання ще буде приймати міська рада. В цій ситуації цікавим є те, що багато представників громадськості позитивно оцінюють діяльність єпископа і вважають, що ця нагорода буде моральним стимулом для проведення подальшої позитивної діяльності щодо розвитку православної громади та християнських цінностей серед олександрійців завдяки діяльності молодого та діяльного єпископа. А от депутат, який вирішив вказати на місце єпископу, прославився свого часу здирництвом із пільгової категорії громадян, які мали право отримувати безкоштовне надання ритуальних послуг олександрійцям, але змушені були платити власні кошти.